Вітаю, дорогі друзі! В цьому відео ми розберемо, що таке Google Презентації та її основний функціонал. Google Презентації – це чудовий спосіб показати аудиторії свої ідеї. У цій програмі ви можете створювати презентації, редагувати її та працювати над однією презентацією з іншими користувачами. Ви можете зробити презентацію з нуля або використовувати вже готовий шаблон, а потім додавати туди відео, зображення, таблиці та інші матеріали. Зайти в Google Презентації ви можете декількома способами. Наприклад, написати у пошуковому рядку Google Презентації, натиснути на дев'ять крапок справа, це додатки від Google, і одразу натиснути на презентацію. Або спочатку зайти у диск, а потім там створити Google Презентацію. Якщо ви обрали спосіб зайти через Google Диск, тепер нам потрібно зліва натиснути на кнопку «Створити» і з усіх додатків обрати Google Презентації. Докладніше ознайомимося з зовнішнім виглядом Google Презентацій. Зліва знаходиться інформація про слайди. Їх кількість, наприклад, можна побачити з лівого верхнього кутка. Слайд – це прямокутний блок, який ми також бачимо перед собою посередині. Зліва – це зменшена копія цього слайду. Якщо натиснути правою кнопкою миші на цей слайд, то можна в контекстному меню побачити дії, які можна зробити з цим слайдом. Наприклад, змінити фон, копіювати, вставити, вирізати, видалити, створити новий слайд, копіювати цей слайд і пропустити цей слайд. Також новий слайд можна створити за допомогою плюсику. У верхній частині екрану знаходиться панель з інструментами для роботи з поточним слайдом. Тут можна змінити фон, макет, тему, зробити анімацію. Та якщо ви працюєте з текстом, спочатку потрібно натиснути на текстове поле і обрати його. Коли в нього з'являється блакитна рамочка, це означає, що ви його обрали. Тепер у нас з'являються інструменти для роботи з текстом. Якщо у вас будуть на презентації якийсь об'єкт, наприклад, зображення, вам спочатку потрібно на нього натиснути для того, щоб з ним працювати, і потім ви побачите зверху інструменти для роботи з зображенням. Праворуч знаходиться панель з темами. Тема – це візуальне відображення презентації, шаблон загального дизайну. Зверніть увагу, якщо ви обираєте тему, вона одразу застосується до усіх слайдів, які ви маєте. Також на однієї презентації ви не можете застосувати декілька тем одночасно. Давайте спробуємо з вами, натиснемо лівою кнопкою миші на одну із тем.
Вона одразу застосувалась до усіх слайдів, які я маю. Якщо ви випадково закриєте панель з темами, нічого страшного, ви можете відкрити її, натиснувши один раз лівою кнопкою миші по розділу «Теми». Тепер давайте поговоримо про текст презентації. По-перше, презентації потрібно надати назву. Це можна зробити з лівого верхнього кутка. Ми натискаємо «Презентація без назви» і друкуємо якусь назву. Тепер про текстові поля. Вони є на кожному слайді. Для того, щоб ввести якийсь текст, потрібно натиснути на нього один раз лівою кнопкою миші та почати вводити цей текст. Якщо якесь текстове поле вам заважає, ви можете натиснути на нього і натиснути на клавіатурі Backspace або Delete. Якщо вам потрібно вставити нове текстове поле, ви це можете зробити, натиснувши на текст, текстове вікно, та зробити собі область, в яку ви будете додавати цей текст. І почати також вводити текст. Коли ви натискаєте на текстове поле, зверху ми бачимо панель інструментів для роботи з текстом. Можна налаштувати шрифт, розмір, також стилі тексту. Також текст, як і будь-які об'єкти на презентації, ви можете переміщувати, робити меншими або більшими. Для цього потрібно натиснути на цей об'єкт, і коли ви побачите ось цю блакитну рамочку, потрібно на неї навести, побачити стрілочки та переносити цей об'єкт. Або робити його маленьким. Як це зробити? Нам потрібно навести на куточки блакитні і зменшувати розмір, тобто масштаб. Так? Тобто ми можемо зробити менше або більше. Тепер трошки про макети слайдів. Вони бувають різні. Наприклад, зараз у нас макет – це титульний слайд. Якщо ми натиснемо на інший, можемо побачити інший макет. Як його зробити? Зверху нам потрібно натиснути на розділ «Макет» та обрати той макет, який нас цікавить. Наприклад, заголовок і два стовпці, як в цьому варіанті. Або це в нас титульний слайд, ми можемо натиснути «Макет» і ось поставити титульний слайд. Це можна робити, натискаючи на будь-який слайд. Тобто навіть третій слайд можна зробити титульним. Макет, титульний слайд. Якщо нам потрібно, ми можемо також слайди переміщувати. Для цього потрібно натиснути на слайд лівою кнопкою миші, удержувати її та переміщувати слайди.
Тобто макет – це е, такий шаблон, де ми можемо розташовувати наш текст або зображення. Але також ми можемо ці блоки змінювати, наприклад, видаляючи якийсь, е, якесь текстове поле. Наприклад, натиснувши на нього і натиснути Backspace або Delete. Тобто зробити свій макет. Як вставити зображення у свою презентацію? Нам потрібно натиснути на панелі інструментів на розділ «Вставити зображення». Це можна зробити декількома варіантами. Натиснути «Завантажити з комп'ютера», шукати в інтернеті, знайти на Google диску, знайти у Google фото за ю ар ел-адресою, якщо це посилання, та зробити зараз за допомогою камери. Давайте розберемо перші два варіанти. Наприклад, завантажити з комп'ютера. Натискаємо. І перед нами відкривається наш провідник та наші папки, які ми можемо з вами обрати та обрати там зображення. Для того, щоб вставити якесь зображення, потрібно на нього натиснути і знизу справа натиснути «Відкрити». Тепер зображення з'явилось у нас на нашій презентації. Для того, щоб його видалити, натискаємо на це зображення і потім натискаємо Backspace або Delete. Тепер давайте подивимося, як шукати в інтернеті зображення. Натискаємо. Справа в нас відкривається пошуковий рядок Google. І тепер ми можемо вводити запит е, того зображення, яке ми бажаємо вставити. Наприклад, натискаємо на цей запит, і ми можемо обрати одразу декілька зображень. Можемо лише одне додати. Натискаємо на нього і потім натискаємо «Вставити». Тепер зображення з'явилось на нашій презентації. Як змінити розмір зображення? По-перше, на нього потрібно натиснути. І коли ми бачимо блакитні опорні точки, за них можна тягнути лівою кнопкою миші, удержуючи її, та змінювати масштаб зображення, робити меншим або більшим. Також в нас є зверху кружечок. Якщо на нього натиснути, ми можемо змінити градуси обертання цього зображення. Також, також зображення можна переміщувати по слайду. Для цього потрібно натиснути на нього один раз лівою кнопкою миші і переміщувати будь-яке місце. Якщо нам місце подобається, ми можемо ліву кнопку миші відпустити. Як потрібно показувати вашу презентацію іншим людям? Вам потрібно натискати на кнопку Slide Show для того, щоб інші люди не бачили вікно редактор. Натискаємо на цю кнопку.
В нас відкрилася презентація в повноекранному режимі. Для того, щоб перемикатися між слайдами, потрібно або на клавіатурі натискати на стрілочки вправо та вліво, або з лівого нижнього кутка натискати на ці стрілочки. Для того, щоб вийти з повноекранного режиму, потрібно натиснути на кнопку Escape. Вона сама ліва верхня кнопка на вашій клавіатурі. Як можна надати доступ до своєї презентації? Вам потрібно натиснути в правому верхньому кутку на кнопку «Поділитися». Там у нас є два варіанти надання доступу. Перший – це надати доступ конкретному користувачеві. Наприклад, які ролі доступу є у користувача? Може переглядати, це перший варіант, може коментувати та може редагувати. Якщо може переглядати, то користувач лише переглядає вашу презентацію та не може нічого змінити. Якщо коментувати, то користувач може залишити коментар до вашої презентації. Якщо редагувати, то користувач повністю може редагувати вашу презентацію. Також, якщо поставити галочку «Сповістити», то цьому користувачеві прийде посилання на пошту. Інший варіант – це надання доступу через посилання. Перше – це ми бачимо обмежений доступ, а інше – це усі, хто має посилання. Тобто усі, хто буде мати посилання на вашу презентацію, може з нею щось робити. Це залежить від того, яку роль доступу ви йому надаєте – переглядати, коментувати чи редагувати. Всім, хто має це посилання. Важливо, маючи будь-який з перерахованих варіантів надання доступу, користувач може скопіювати та завантажити той файл, доступ до якого ви йому надали. В сьогоднішньому відео ми з вами розібрали, що таке Google Презентація та її основний функціонал. Дякую вам за перегляд та до зустрічі у нових відео.